У День захисту дітей, який цьогоріч вперше відзначаємо двадцятого листопада, у кулуарах парламенту презентували дві експозиції розповіді про життя дітей у сиротинцях. Фотовиставка «Поговори зі мною» містить десять портретів та відеорозповідей молодих людей, які частину життя провели без сім'ї. А от інсталяція «Система потребує перезавантаження» – стенди з речами, яких не мала малеча. Кожна дитина має право жити і виховуватись у сімейному середовищі. Відтак Україна послідовно впроваджує реформу системи догляду та підтримки дітей. Особлива увага приділяється дітям з інвалідністю, переселеним дітям та дітям з О О П. Стратегія визначає сім'ю як ключове середовище безпеки та розвитку дитини. Сьогодні дев'яносто один відсоток дітей в Україні влаштовані у сімейні форми виховання. Ми формуємо державу, де жодна дитина не буде самотньою, де кожна дитина має право зростати в любові та турботі.
Коли ми поговоримо зараз про День прав дитини, ми маємо на увазі про, перш за все, тих дітей, які не мають, на жаль, родини або не мають частково батьків, або залишилися без батьків. І зараз ведеться дуже велика дискусія про те, як нам наблизитися до якраз європейських норм, правильно пройти цей шлях, щоб кожна дитина мала можливість далі перебувати в родині.
Головне для дитини – це підтримка від дорослих. І не буває чужих дітей. Всі діти в Україні – це наші діти, і це наше з вами майбутнє. Бо коли є діти, то точно є майбутнє. А щасливі діти – то запорука щасливого майбутнього для нашої країни.
Для мене честь бути тут сьогодні від імені ЮНІСЕФ, щоб відзначити День дітей. Дякую вам за те, що відкрили двері парламенту для цієї події та підтвердили вашу відданість захисту прав та покращенню добробуту всіх дітей.
День з прав дітей вперше відзначається двадцятого листопада і вперше відзначається в такому форматі у Верховній Раді. Ми хочемо звернути увагу, звернути увагу народних депутатів, звернути увагу всіх дотичних це до е, права дитини на родину.